Сьогодні хочу вам розказати і показати, як я випікаю отакий чудовий лаваш. Зберігайте рецепт. Насипаємо в миску 175 грам борошна, в склянці змішуємо 80 мл кип'ятка, сіль 1/3 чайної ложки і столову ложку олії. Потихеньку вливаємо все в наше борошно і замішуємо тісто. Спочатку вимішують обов'язково ложкою, щоб не опекти руки. Потім я викладаю наше тісто на стіл і починаю вимішувати. Замісила наше тісто і відправляю його в пакетик на півгодинки відпочити. Коли наше тісто відпочило, я його розділяю на 6 рівних частин. І з кожної частинки катаю кульку і складаю назад в пакетик, щоб наше тісто не завітрювалось. Трошечки підпиляю поверхню скалку, спочатку руками розрівнюю, потім розкатую дуже-дуже тоненький, навіть напівпрозорий шар тіста. Випікаю на середньому вогні на сковороді з двох боків. Тепер дуже-дуже добре змащуємо водою з обох боків і накриваємо рушничком, даємо відпочити, і все, наш лаваш готовий.